Лада і Барсик, хочете за мною йти, да? Да, Барсик, хоч. Давно вже ти не ходив. Барсик ніколи на прив'язі не сидить, а зараз ото його прив'язали, бо він тікає до сучок. А ти що? Мала? Ага? Лада? <laughs> Що, Барсик? Сьогодні нікого не брати. Лада ще мала, що вона перекине мені? А Барсик до сучок тікає, сидіти на прив'язі. Дорога до риболовлі – це вже пригода. Шлях до риболовлі перетворився на справжнє випробування. Долаю струмки, пробираюся через багнюку. Колеса грузнуть, вода бризкає в усі боки, але це тільки додає азарту. Кожен метр дороги – це виклик, і відчуття, коли прориваєшся далі, просто неймовірне. Такі моменти роблять поїздку ще яскравішою і запам'ятовуються надовго. А ви любите екстремальні маршрути? Чи обираєте легші дороги? Нарешті дістався до лісового будинку після непростого шляху. А тут на мене вже чекає приємний сюрприз. Товариш із собакою. Що може бути краще, ніж зустріти друга в такому місці, де тиша лісу, свіже повітря і справжня атмосфера відпочинку. О, Барсикова подруга тут гуляє. Ай ти, то Барсик там сохне за тобою, а ти тут ходиш. Я його не брав через те.
Да.
Здорово.
Щось ти пізно вибрався.
О, дивіться, кого я тут застав біля хати. Що ти, віддихаєш?
Та що робити?
Ну, не знаю, як то її звати? Як то?
Джавеліна.
Джавеліна. То Барсик із за її сохне там, я навіть його і не брав сьогодні, думаю.
А вже пройшла, пройшла зараза.
Пройшла вже? Джавеліна, то ти Барсика так спокусила, ну, файна така з виду, знаєш.
А, тупа.
<laughs> Молода ще.
Та, вода.
Сів!
А де? Чого ти?
Можливо сидіти.
Я то поїду попробую половити щось. Бачу, буде лід, треба живця трохи подловити.
А то на вудочку.
На вудочку і на спінінга взяв окуня, то їду попробую. Я думаю, щось маю зловити.
Вже пізно, ні?
Та пізно, що ну, півтретій. Ще дві години мене є.
Ну, попробуй. Може, якраз що візьме.
Далі на риболовлю відправляємося разом з товаришем. Він захотів поїхати зі мною і допомогти мені рибалити. Так.
Сюди.
Але й краса, ні, в Стоході.
О, ще видно.
Ось я думаю, що скоро буде. Морози серйозно передають. На дні вісім-дев'ять. Ти що, то то замерзне лід, ще зима буде. Привіт всім! Сьогодні знову вибрався на річку Стохід порибалити. Бачу, синоптики обіцяють, що знову повертається зима до нас після теплої зими. Будуть морози, знову замерзне, тому хочу пошукати окуня сьогодні, і якщо не буде окуня, можна ще буде плотви половити на живця. Дорогою їхав, здибавши товариша, заїхав до його будиночка. Він також зі мною поїхав, буде мені допомагати сьогодні рибалити. Тому все, бажайте нам успіху і ми поїхали, бо осталося до вечора дві години буквально. Перш буду пробувати на окуня. Приманочка така малесенька танта. Не знаю, скільки тут, один чи півтора дюйма приблизно. Грузик два грами. Будемо шукати окунця. Щось я колись їздив сюди один раз, але нічого не знайшов. Ну, сьогодні ще раз спробую. Може, тоді погода така була. Не, не окунева. Ну, казав дідьо, з Богом, віра. Так. Так, друга, друга спроба. Тут десь маєш вихід бути. Або тут, або між корчами, я думаю, тими.
Там мені здається глибоко туди йдеться.
Да?
Ну, я не знаю.
Оп, не поняв. Чи то удар був, чи то, чи то приманка на щось так вперлась. Після декількох безрезультатних спроб вирушаємо на іншу локацію, але по дорозі зустрічаємо непрості перешкоди. Та ти що?
Там, бачу,
А то шумить як все. Але дивись, які води там на, на ситі більше.
Ну, бо я ж під'їхав, думав, це вже вже міст, да, виходить. Он то теж так є.
Ага, бачу, бачу. Кудою сюди буде?
А, я
Пригоди на воді продовжуються. Долаємо з товаришем чергову перешкоду – боброву загату. Хитрі будівельники добре попрацювали, і тепер доводиться переносити човен через переплетені гілки та затоплені стовбури. Але хіба це зупинить справжніх мандрівників? Оце влупив бобер, диви на яку річку.
Є. Ну і більше метрів.
Ну, перепад води. О, а тут зараз буде риба ловитися, може. Де воно тут візьметься, звісно. От і все. Вставай. Бачу, що зілля тут скрізь. Ну попробуй. Кулки можуть бути, ні? Припливли на нову локацію. Спробували різні приманки, змінили кілька тактик, але риба сьогодні явно не в настрої клювати.
До того, що я їхав.
Бувають і такі дні, коли риба бере верх, і доводиться просто насолоджуватися процесом.
Давай попробуй.
Але ми не здаємося.
Ну, але можемо набрати води.
Пошуки уловистого місця тривають. Головне, щоб вода не набралася в човен. А, він на міль сяде.
Ну,
<laughs> Правильно, я вискочу. Та ти, ти що, то, то? Міль. О, пішов. Що? Пішли. Ти диви, який водопад, ти що?
а що?
Але глянь, який перепад води.
Ну?
Аби я таку ковшом ескаватор зайняв.
Ах, краса така, як то весна. А, дай, щоб електрики ще не били рибу, да? Щоб рибі тут кишило. Ти собі їдеш, ловиш. Саме як сонечко сідає, то така краса, бра. Тишина, головне. Ти що? Тут зараз ми того окуня і знайдемо. Може. А, щоб головне зілля не знайти ніде, щоб не мішало. Поняв? По льоду скаче. А, і тако на край виїдь. А то, то вони тако, де віс... яма виходить, а то там вони все. Я то туди, мабуть, і не докину. <laughs> Може ще передати хіба. После, може, чуть після під'їдемо, я трохи покидаю з цієї сторони. Все, давай. Ну, з Богом віра. Тут то я вже бачив окуні цього року. Та я вже тут зараз їх буду брати. А ти дивись і вчись. А нема глибини тут.
Е, то там мілко, глибше, мабуть, є.
Нічого, не стоять на, на такому всякому. Де мілший, глибший. Чувствується вітер з морозом вже. Ну давай. Окунь, давай. Опа, є! Ах ти, откусив приманку, то щука значить.
О.
Нічого, ми другу вчепимо, то що нам?
Та ну, не вже ж це.
Перший раз чи що? Ах ти ж. Ти не віриш, що клюне щось чи що? Ну ти диви мені. Так, зараз ми їм зробимо другу приманку, коли вони мені таке зробили.
Що таке?
Ти ж його вже кусити, ні?
Я не знаю, чи може.
То його ж нема гострих зубів. Чи є?
Я ще ще не заглядав йому в рот, навіть не то не знаю, чи,
Я що ж я загляну.
чи він може таке зробити, чи не може. Що ж тут таке не влазить? О. Фу. Що, щас ми ще вчепимо. Ну таке. Робочий момент. Ну то таке діло, знаєш, шукати, то воно завжди нудно.
Ловити такого, та я ловив би пола.
Та як знаєш, дає, клює.
Приїхав, сів і ловиш. Так поїздити. Щось не нема, нема такого. Та не би туди поплівчо.
Ну а що? Там може вже лід на Кубані, ні? Щось блистить. Коротше, нічого ми з Тарасом щось не взяли.
Чуть не взяли раз.
Чуть раз не взяли, але мінус дві приманки тільки і все.
Ну.
Не знаю, в чому проблема. Чи нема тут того окуня? Вже його сітками вичупли. То там лід стоїть по-любому.
Що? Може йди, да.
Лід вже замерзає. Але зараз я там кину до льоду. Пару раз. Так, остання спроба буде ще. Якщо ні, то... Ні, то ні, я вже. Все. Я здаюся. Так і запишемо, що нема тут того окуня. Хоча. Ну тут навіть є трохи глибини, слухай. Метрів два. Ну то вже може темновато, він якби десь в обід окунь, то луч клює.
Нюхом може почує.
Ну, то він так побачить. Але може не схоче рота відкривати. Та він тут той окунь, я думаю, так шугають. Опа, не поняв. Скажи, що покльовка була.
Ну, плюс.
Ну, щось там як то. Якийсь був ударчик, чи це мені показалось?
О, зілля взяв.
Що, що це таке? Може, щось гукає ще, ну. Так далеко тут. У.
На.
Точно?
Тоді як ми того шугали, то теж так само гукав. Ось у.
Ну,
Через трохи знову. У.
от ще не впаде.